Христос воскрес, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божій благодаті, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 27 травня 2016 року, п'ятниця. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святого мученика Ісидора. Святий Ісидор Хіоцький був військовим старшиною, якого за вірність Христовій вірі 251 року зарубали мечем на острові Хіос. Джерело, в яке кинули тіло Ісидора, згодом стало славним своєю цілющою водою. Над гробом Ісидора християни збудували церкву. Святий Маркіян, управитель Патріаршої церкви Святої Софії в Царгороді, у V столітті освятив на честь святого Ісидора з Хіоса окрему каплицю церкви Святої Ірини. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Івана з 8 глави, з 21 по 30 стишок, де є наступні слова. А іще їм сказав: «Я відійду, а ви мене шукатимете, та й помрете у грісі вашім. Куди я відійду, неспроможні ви прийти». Тож юдеї мовляли: може, він самого себе вб'є, коли ото каже: куди я відійду, неспроможні ви прийти. І далі ще казав їм: ви з долу, я з гори, ви з цього світу, я не з цього світу. Тим я і сказав вам: помрете у гріхах ваших. Бо коли не увіруєте, що я сущий, помрете у ваших гріхах. Тоді вони йому: хто ж ти такий? Ісус же їм відрік: споконвічний, як я і казав вам, багато чого маю я про вас сказати й осудити, та той, хто послав мене, правдивий, і що я чув від нього, те й у світі говорю. А вони й не збагнули, що він про Отця їм говорив. Тоді Ісус до них мовив: коли вгору чоловічого сина піднесете, тоді взнаєте, що сущий я, і що від себе не чиню нічого, але як навчав мене Отець мій, говорю, і що той, хто послав мене, зо мною сущий. Не полишив він мене самого, бо я постійно те чиню, що до вподоби йому. І коли говорив так, численні увірували в нього. Бо коли не увіруєте, що я сущий, помрете у ваших гріхах. Тоді вони йому: хто ж ти такий? Ісус же їм відрік: споконвічний, як я і казав вам. Нема більш чіткого місця у Святому Письмі, де непорозуміння щодо особи Ісуса Христа просто розвіюються. Біблійні поняття «сущий» чи «споконвічний» в біблійній мові відносяться виключно до Господа. Отож, свідчення самого Христа є безспірним перед будь-якими іншими вченнями.
Христос, отже, як Син Божий, є єдиносущним з Отцем, бо коли Господь говорив до Мойсея в горіючому кущі, Він назвав себе так само «сущий». І сказав Мойсей до Бога: «Як прийду ж оце я до синів Ізраїля і скажу до них: Бог батьків ваших прислав мене до вас, а вони запитають мене, як йому на ім'я, то що мені їм відповісти?» Промовив Бог до Мойсея: «Я сущий». І додав: «Так промовиш до синів Ізраїля: Сущий післав мене до вас».
Покладаючи своє майбутнє на Бога, ми зобов'язуємо Його нам допомогти. Паїсій Святогорець.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Христос воскрес, воістину воскрес!